Сьогодні особливий день, день народження нашої найулюбленішої вчительки Валентини Борисівни. І ми розповімо, чому вона справжня супергероїня.
Борисівни рентген погляду, вона бачить усе.
Вона чує навіть коли ми тихенько шепочемось.
Її усмішка, як промінчик сонечка у дощовий день.
Вона розуміє нас навіть без слів, наче справжня чарівниця.
Її уроки як подорож у чарівний світ знань.
Вона пояснює так, що все стає зрозумілим і легким.
Вона знає наші імена навіть із заплющеними очима.
Вона встигає навчити, пожартувати і підтримати одночасно.
Її ручка чарівна, щойно щось напише, і ми все запам'ятовуємо.
Вона перетворює кожен день у школі на свято.
Її голос спокійний, добрий і теплий. Її суперсила вірити в нас, коли ми самі сумніваємося. Вона завжди поруч, коли комусь сумно.
Валентини Борисівни очі світяться добром.
Її серце велике, як всесвіт.
Вона любить нас всіх однаково, це теж суперсила.
Її жарти смішніші за мультфільми.
Її сумка як чарівна коробочка, у ній є все.
Вона виглядає чудово навіть після п'яти уроків.
Вона завжди знає, як заспокоїти і підбадьорити.
Її доброта безмежна.
Вона вчить не лише читати і писати, а й бути добрими людьми.
З нею ми не боїмося робити помилки.
Вона бачить у кожному з нас щось особливе. День народження Валентини Борисівни – це свято і для нас.
З днем народження, дорога Валентина Борисівна!
Бажаю вам здоров'я, радості, натхнення і багато щастя.
Ми дуже-дуже любимо вас.
Є у світі сама краща вчителька, з любов'ю вас, а, другий А клас.